Чемпіонат світу з авіамодельного спорту. Збірна України – чемпіон світу. Більше того, вперше за всю історію чемпіонатів з авіамодельного спорту у класі вільнолітаючі моделі весь п'єдестал зайняли представники однієї країни – України. В день фіналу тричі звучав гімн України і п'ять разів виносили прапор нашої держави. Здавалось, нереально. Війна. Відбіркові всеукраїнські змагання не проводяться, немає можливості тренуватись. Але це не зупинило колективи Харкова, Кривого Рогу, Львова та Чернівців. Незважаючи на постійні бомбардування, на те, що в закладі не залишилось цілих вікон, Мозирський Валентин Рафаїлович, керівник авіамодельного гуртка Харківського центру позашкільної освіти «Вектор», знайшов спосіб підготувати моделі для майбутніх чемпіонів і передати їх у Чернівці. В складних умовах готував учасника і моделі Садчиков Микола Федорович, керівник гуртка «Юні авіатори» станції юних техніків Тернівського району прифронтового міста Кривий Ріг. У місті Львові живе і працює тренер національної збірної України Пшеничний Олег Іванович, керівник авіамодельного гуртка Львівського центру науково-технічної творчості учнівської молоді. Чернівецький центр юних техніків імені Леоніда Каденюка. Тут працює керівник команди та тренер учасника Косило Ольга Ігорівна, керівник гуртка «Авіакосмічне моделювання». Саме у місті Чернівці з'їжджалися всі учасники. Сюди надсилалися моделі, і саме в Чернівцях відбулася зустріч всієї команди. Напевно, важко тренувати дітей по телефону, тому команда вирушила на змагання дещо завчасно. Попереду була важка дорога, виснажливі тренування під палючим сонцем Болгарії при температурі сорок шість градусів і одразу ж змагання, без єдиного дня відпочинку і неперевершений результат. Чемпіонат світу став тим стимулом, який об'єднав позашкільні заклади з віддалених куточків України, а також об'єднав людей, яким не байдуже майбутнє авіамодельного спорту нашої країни. Адже завдяки їм, нашим спонсорам, стала можлива ця перемога. Ця перемога – маленька складова тієї перемоги, яку ми всі з нетерпінням чекаємо. Дякуємо за увагу!